Сесія Миколаївської міськради у змішаному форматі. Розкажемо, як пройшло засідання у новому форматі. Автомобілі для Миколаївської громади.
Всі ці послуги, вони мають бути для них доступними.
Як Данія продовжує підтримувати місто. Залучити молодь до діалогу.
Щоб молодь могла реалізувати себе в громадських соціальних проєктах міста.
Дізнаєтеся про конференцію «Футуранок» у Миколаєві. Сьогодні четвер, тридцяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Цієї ночі внаслідок російської атаки були знеструмлені ділянки на залізниці в Миколаївській області. Через перебої з електрикою деякі пасажирські поїзди в регіоні курсують із затримками. За інформацією Укрзалізниці, резервні тепловози вже вивели на маршрути. Із затримками рухаються рейси сполученням до Запоріжжя, Львова, Одеси, Харкова і Дніпра. Відзначимо, що всі відхилення від розкладу можна відстежити на порталі Укрзалізниці за ку ар кодом на екрані. Станом на другу ночі всіх побутових споживачів області вже заживлено. Також, за даними ОВА, у Миколаївському районі російська армія шість разів атакувала еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Ніхто не постраждав. Після масованої ракетно-дронової атаки на енергетику України сьогодні з восьмої ранку в Миколаївській області запроваджено графік погодинних відключень. Про це повідомили в Миколаївобленерго та ОВА. Нагадаємо, щоб перевірити свою адресу і яка у вас черга на відключення, користуйтеся онлайн-системою за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. На Миколаївщині енергетики замінюють зруйновані війною електромережі. Виконувач обов'язків директора Миколаївобленерго Андрій Козень повідомив, що під час бойових дій у регіоні було пошкоджено понад тисячу об'єктів електромереж, частину з яких зруйновано повністю. У компанії зазначили, що з початку року енергетики вже проклали понад двадцять п'ять кілометрів самонесучого ізольованого проводу та встановили триста тридцять п'ять нових залізобетонних опор замість старих дерев'яних. Такий дріт має підвищену зносостійкість, краще витримує погодні умови і зменшує ризики аварій. До кінця року планують оновити ще близько восьми кілометрів повітряних ліній у межах інвестиційної програми компанії. Миколаївська міська рада провела сьогодні чергову сесію в оновленому форматі. Вперше від початку повномасштабного вторгнення частина депутатів долучилася до роботи офлайн. Інші, за вже усталеною традицією, підключилися дистанційно. Попри змішаний формат роботи сесії, уникнути гарячих суперечок не вдалося. У підсумку робота міськради цього разу була досить продуктивною. Депутати ухвалили низку важливих земельних, організаційних і майнових питань. Пряма трансляція засідання велася на ютуб-каналі міської ради та в ефірі телеканалу «Март», тож усі охочі мали можливість спостерігати за цим наживо. Вочевидь, змішаний формат проведення сесії міськради стане тепер традиційним.
Сім нових автомобілів для Миколаєва та області. тридцятого жовтня Данія передала транспортні засоби для Миколаївської громади. Вони призначені для медичних закладів, мобільних центрів надання адміністративних послуг і соціальних служб. Детальніше про це дивіться у репортажі Яни Цині.
Миколаївська громада отримала сім нових автомобілів, які підвищать ефективність роботи місцевих служб. Усі транспортні засоби були придбані за фінансування Королівства Данії. Серед них дві автівки – це мобільні ЦНАПи.
Це важливо, тому що ми розуміємо, що для багатьох наших мешканців у області всі ці послуги вони є не дуже доступними станом на зараз, і дуже багато людей потребують. Тобто є багато переселенців, звичайно, які треба, їм треба мати можливість оформляти паспорти, наприклад, або місце проживання, всі ці речі. І всі ці послуги вони мають бути для них доступними у зручний спосіб.
Також три автомобілі передали медичним закладам нашого міста. Два інші транспортні засоби отримали працівники соцзахисту для оперативного реагування на потреби вразливих категорій людей. Міська влада зазначає, що нові автівки допоможуть людям отримувати різні послуги доступно та якісно. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. На Буковині прикордонники затримали трьох чоловіків, які намагалися втекти до Молдови. Як повідомляють у Державній прикордонній службі, увечері порушники вирушили пішки в бік кордону, але були затримані за кількасот метрів від нього. Правоохоронці з'ясували, що троє жителів Херсона, Одеси та Миколаєва скористалися телеграм-каналом, де отримали карту маршруту та інструкції. За так званий трансфер кожен заплатив по чотири тисячі євро. На фігурантів склали адмінпротоколи. Тривають заходи зі встановлення організаторів схеми. тридцятитрирічній жінці, через недбалість якої загинули двоє малолітніх дітей, поліцейські повідомили про підозру. Також суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про це повідомили в Нацполіції Миколаївщини та прокуратурі. Нагадаємо, трагедія сталася у Миколаєві двадцять сьомого жовтня. У квартирі виявили тіла трирічної дівчинки та чотирирічного хлопчика. За попередніми висновками експертів, діти померли від отруєння чадним газом. Слідство встановило, що напередодні ввечері матір залишила дітей самих удома. Повернувшись наступного дня у стані алкогольного сп'яніння, вона виявила їх без ознак життя. У ванній кімнаті був відкритий кран гарячої води, а квартира заповнена паром. Жінці інкримінують злочини за злісне невиконання батьківських обов'язків і залишення дітей у небезпеці, що спричинило їхню загибель.
Нове сучасне багатофункціональне укриття офіційно відкрили у Миколаївському будівельному коледжі. Нове сховище дозволить запустити повноцінне офлайн-навчання. І водночас це перший крок до відновлення закладу, який зазнав чималої шкоди від російських обстрілів. Облаштування укриття, а також його наповнення здійснювалося за рахунок донорів і партнерів Миколаєва. Як вдалося реалізувати цей проєкт, дізнаєтеся за мить. У Миколаєві офіційно відкрили оновлене укриття в місцевому будівельному коледжі. Тепер це сучасний безпечний простір, який дозволяє студентам навчатися попри повітряні тривоги. Проєкт став результатом спільної роботи міжнародних та українських партнерів, зокрема данської та норвезької рад у справах біженців, благодійного фонду «Солідаріті» та компанії «Мегабуд».
Ми всі сподіваємося, що війна якнайшвидше закінчиться, але для цього ми повинні бути готовими. І сьогодні ми знаходимося на відкритті цього укриття, а це означає, що діти зможуть отримувати професію, і ми зможемо готувати професійні кадри високої якості для нашої відбудови. Важливо це і тому, що сьогодні тут поєдналися сили різних організацій, а також бізнесу.
Упродовж року благодійники безкоштовно замінили в коледжі двісті дванадцять вікон, встановили шістдесят шість нових дверей, оновили в укритті стіни, облаштували санвузли, включно з доступом для людей з інвалідністю, а також змонтували ліфт. Окрім того, укріплено стелю та підлогу, оновлено систему вентиляції та проведено гідроізоляцію.
All of the organizations that
Кожна організація, яка була сьогодні на відкритті, вона приносила свій професіоналізм, свою експертизу і також доступ до донорського фінансування. Тому це була дуже важлива співпраця. Одна організація не впоралася б з таким рівнем роботи і таким проєктом. Тому важливо, що ми працювали разом.
collaboration was uh, therefore uh, important.
Оновлене укриття має велике значення не лише для студентів. Тепер під час повітряних тривог тут зможуть перебувати жителі прилеглих будинків і відвідувачі парку «Серце міста».
Наявність такого укриття дозволяє вже проводити заняття в змішаній формі навчання. Тобто ми можемо викликати студентів на окремі лекції, на окремі консультації, будемо казати так. І це от, оце перший етап відновлення самого навчального закладу.
Мені дуже подобається, що є свіжий ремонт, дуже затишно, зручні аудиторії. Пари проводяться дуже добре і набагато безпечніше і спокійніше і нам, студентам, і батькам відпускати нас, якщо ми сидимо в укритті.
Це не останній соціальний проєкт у Миколаєві, зазначають благодійники. Партнери міста вже анонсують найближчим часом нововведення в галузі охорони здоров'я, зокрема в самих медзакладах. Однак подробиці обіцяють згодом. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Намагався підкупити поліцейського. У Вознесенському районі на Миколаївщині правоохоронці затримали двадцятирічного жителя Південноукраїнська, який намагався дати хабар поліцейському за повернення вилученого автомобіля. Про це повідомили в поліції. За даними слідства, чоловік запропонував одному з посадовців дев'ять тисяч чотириста гривень неправомірної вигоди. Його автівку раніше вилучили у межах кримінального провадження. Поліцейські затримали фігуранта безпосередньо після передачі грошей у службовому кабінеті. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На ринку сьомий кілометр вантажники влаштували бійку з працівниками Т Ц К і перевернули мікроавтобус. Це сталося вранці тридцятого жовтня в Одесі. Як повідомили у прес-службі ринку, інцидент трапився на перехресті Базового провулка та вулиці Базової, неподалік асфальтного заводу. Через це рух у районі тимчасово ускладнений. Суперечка, що почалася на території складу, переросла у бійку. У результаті вантажники перевернули мікроавтобус, яким пересувалися військовослужбовці. Наразі на місці події працюють правоохоронці, які встановлюють усі обставини інциденту. У Миколаєві на базі Ч Н У імені Петра Могили відбулася конференція «Футуранок», де молодь разом із міжнародними партнерами та представниками влади обговорювали розвиток міста. Під час заходу також оголосили переможців конкурсу молодіжного громадського бюджету. Детальніше про те, якою була ця зустріч, розкажемо за мить. Залучити молодь до відновлення міста. Сьогодні у Миколаєві відбулася конференція під назвою «Футуранок». Захід організували за ініціативи Save the Children, уряду Данії та Миколаївської міської ради на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Вже другий рік поспіль ми зустрічаємося на цьому заході «Футуранок». Це платформа, яку ми створили для того, щоб зібрати разом місцеву владу, громадянське суспільство, дітей, молодь в одному просторі для того, щоб проговорити відновлення, які пріоритети, які потреби, і щоб разом всі були почуті.
За словами організаторів, сучасна молодь – це активні громадяни, які розуміють свої потреби і мають бачення розвитку своїх громад. Під час заходу також оголосили переможців конкурсу молодіжного громадського бюджету.
Місто Миколаїв до повномасштабного вторгнення підтримувало участь молоді і всіх людей в створенні проєктів на базі бюджету. На жаль, з початком війни ми трошки відсунули ці проекти на другий план. В цьому році ми вирішили знову е, запланувати партисипативний бюджет на наступний рік, щоб кожна людина могла взяти участь в розробці проекту, в його підтримці, зборі голосів.
Загалом у конкурсі взяли участь вісімнадцять молодіжних ініціатив, серед яких миколаївці обирали десять найкращих.
Це дуже класна історія, це молоді надало сил, надало віри в себе, тому що ми сьогодні побачили, що багато молодих людей вперше подалися і вони виграли. Дуже різні були проєкти, і Те, що мені сподобалось, що були підтримані також проєкти з різних сфер. Це каже про те, що нашій молоді важливо, нашому місту, щоб підтримувалися різні ініціативи.
Сучасна молодь вже незабаром стане нашими партнерами, відзначають в офісі посольства Данії в Миколаєві. Саме тому важливо залучати їх до такого діалогу.
Це платформа для обговорень, платформа для вирішення якихось питань, ну і, звісно, для того, щоб молодь могла реалізувати себе в громадських соціальних проєктах міста.
Футуранок покликаний надихати та заряджати енергією для створення нових проєктів, реалізації планів і спільного розвитку міста, зазначають його учасники. А ще підтримувати молодь у її ідеях та починаннях. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Наостанок про погоду у п'ятницю тридцять першого жовтня. У Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від дев'яти до вісімнадцяти градусів. Вітер переважно західний помірний. Середня вологість повітря складатиме п'ятдесят вісім відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про сесію Миколаївської міської ради у змішаному форматі вперше від початку повномасштабної війни. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.